자기는 뭐 혹시 요 Шукаємо депутатів, бо вони не хочуть йти через центральний вхід, і ми все-таки хочемо їм послати меседж, що ми такі, якщо вони не проголосують за закон перевиборів, то ми таки їх виметимо з Ради як рад. А зараз нас негодяї, яких ми вибираємо, вони нас обманюють. Їх треба вигнати, вимести, щоб навіть щоб вони тут не були. В Росію їх всіх. Відпису! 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 Підписуй! Підписуй!

Найближчим часом ми замовили і і рейня, і шоломів каварили і бронежилети. Ми найближчим часом знову повеземо на Слов'янськ. Ми особисто в руки передаємо. Ми не займаємося. Я <гум> так мамо хочемо. Що ви хочете від мене зараз? <гум> Та я ж сказав вам, що свобода. Слухайте, поїхав, середню передали бронежилети, харчі, обмундирування, мешти. Їх взяли журналісти. При чому тут я вам іще раз кажу, <гум> приїхала <собпомога> що ви від мене? Хочете особисто. Де ваш син, дайте мені адресу, я йому особисто. Так дайте мені телефон, його я особисто йому куплю бронежилет. Повірте, я допомагаю вже не один бронежилет. Та, вже відколи кажуть всі депутати, що покупляли по 200, по 400 бронежилетів. Уже стільки там хлопців нема, Повірте мені, на фейсбуці, там вся інформація. Я вірю, я вірю. Так, привезли бронежилети, які прослухаються від одної міста пістолета. Це бронежилети. Ми пішли по такому бачити. Ефремов дал народу! Ефремов дал народу! Сегодня Ефремов должен быть перед судом здесь народным. Или его место в Москве пускай убирает Януковичу, своему пахану. Или здесь мы его будем казнить. Тюрьма ему, этому паразиту и фашисту. Главный фашист у нас на Украине Ефремов! На раді вже півтора місяці розказує, що вона надає житло та пенсії. Хай вона не бреше креслі. Саме її першу на сьогоднішній день тебе де виконати з кресла. І це виповнилося рівно п'ять місяців з моменту, коли були ухвалені так звані диктаторські закони 16 січня. Пройшло п'ять місяців. Але наші депутати, які за це голосували, досі перебувають сінах парламенту, досі насолоджуються своєю парлам... депутатською недоторканістю і не понесли навіть політичної відповідальності. Тому насправді перевибори це є можливість цю політичну відповідальність взяти і прожити. Ми представляємо майже всю Україну, і ми зараз говоримо. Від всього України, тому ця акція є безстрокова. І на слідуючий раз, якщо депутати спробують ще раз не пройти судою через центральний вхід, будуть не поважати нас, ми вдамося до сили. Тепер, ви бачите, скільки автобусів стоїть з мілісовою. Тут знаходиться більше 2,5 тисяч людей, які прийшли захищати наших депутатів. Я... Зранку, як побачив, думав, що ті люди, які збираються їхати десь на АТО. Ви бачили, в чому вони вдягнуті? Вони в повній екіпіровці. Я думав, що це ті люди, які збираються їхати на Луганщину і на Донеччину. Але виявилося, що ці люди прийшли сюди захищати. Вас прошу, пусть ведут военное положение в стране. Уже полувосточной Украины было. И, и там пацаны молодые. Вы думаете, вы есть, вас важны, что дело а предатели, расстрел. Стали-то незаконные. Если вы не будете понимать, мы штурманем. И помежду им на будет крови уже. А вот это вы нагнали всю мразь. Мы штурманем вас. И я хочу задать, почему вы не скучали Ты меня раздавал, а там треба так же шел. Я в Китаї пулю в лобі все, а не в чоло. <реку> акція Мирна? Мирна? Поки що. Китайці правильно роблять. Ну, Китайці не будуть <реку>